Ластівочки, соколики, ось нарешті я заговорила і сьогодні відправлю грошові обряди 7 на 7 грошових обрядів. Ось. Це з прошлої відправки, це не ті, що зараз замовляли. Це ще відправка, я вам скажу, яка була зараз. Це відправка ще 25 червня. Просто цим сімьом людям не хватило цих оберігів. Я їх привезла від монахів ще на тій неділі, але ж я не могла зразу відправити, бо кожен оберіг я заговарюю 3 дні, а це особливі, це на 7 обрядів. Ось, і цей оберіг летить до Марини в Харків. Мариночка дождалася. Які все-таки ви гарні люди. Ви мені не писали, не казали, а що це ви не присилаєте. Ви просто виносливі, терплячі. Ну, Харків взагалі, там харківчани — це люди із сталі зроблені. Вона